Мої вітання, ви на каналі CryptoBratan. Сьогодні ми розглядаємо біткоїн і ефір. Також подивимося на декілька проєктів для інвестування і ринкових спекуляцій. Але перед тим, як ми розпочнемо, з вас лайк, підписка і обов'язково комент. А ми розпочнемо з графіка біткоїна. В минулому відео е, було спрогнозовано ріст бітк-, ціни біткоїна до сімдесяти чотирьох тисяч. Можна сказати, це відбулося, там буквально пару доларів не вистачило. Як бачимо, після чого у нас відбувся ось такий корекційний рух ціни, який складав на максимумах одинадцять процентів корекції. Далі. Що можна зробити з цього висновок? Чи це вже буде розпочато якесь капець падіння, як то вже роз... є деякі слухи, або це буде якийсь новий ріст. Давайте розбиратися. На даному етапі я бачу тільки можливості для е, спроб якогось е, набору позицій в лонг. Е, чому? Тому що для злому тренду, щоб вже рахувати, що ось у нас почалася така глобальна корекція аж там до чуть не до п'ятдесяти тисяч, е, або навіть до цього цієї проторговки, якийсь у нас був колишній флет, верхня е, рамка у нас буде п'ятдесят дві шістсот, то нам потрібно повністю закріпитися нижче ось цієї жовтої лінії, яка для мене це означатиме, це є орієнтовано п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот, закріп під неї означатиме злому тренду і падіння. На даний момент, коли ми вище, повністю можна говорити, що тренд зберігається і пошуки для лонга є актуальні, особливо коли є такі корекційні рухи. Далі. Маємо ось таку, точніше, ще вчора в нас була тут ліквідність, яку ми свіпанули ось цією тінню. Нижче ми маємо орієнтовано на рівні шістдесят чотири тисячі шістсот ще одну ліквідність. Рівень в шістдесят шість тисяч триста дев'яносто вчора відпрацював себе чудово.
Частково можна сказати, що можна було взяти якийсь собі лонг, але все-таки ще не то, не то. Бачимо, ось ми далі продовжуємо, типу як продовження тренду на падіння. Е, розглядати також можна ще додатково на повторному тесті рівня шістдесят шість тисяч триста дев'яносто один, е, також на реакції на цій ліквідності або на вже на так трошечки понижче є ж рівень шістдесят дві тисячі сто шістдесят шість доларів за монету. Е, тут повноцінно можна розглядати лонга, обов'язково з стопами. І можна навіть вже тя-, говорити, що може навіть буде якийсь перехай, нові цілі, нові максимуми. Е, куди і які максимуми, ну, це таке не дуже бл-, благородна справа, тому що, хто знає, там, якщо дивитися вліворуч, там вже ж нічого нема, це нові історичні максимуми. Ось так, то це на рахунок біткоїна. Е, переходимо ми на ефір. По ефіру дещо більш цікаво, вже навіть, е, більш цікавіше дивитися в плані шорта, якщо біткоін там продовжить своє падіння. Але тут так само є деякі але, звідки їх можна набирати і звідки це буде зручно. Е, саме головне і саме, е, таке, е, важливе, що якщо дивитися на тижневий графік, можна о-, сміло говорити, що рівень чотири тисячі п'ятнадцять себе дуже гарно проявив. Е, а ну, давайте заглянемо ще на денний. Е, на денний не дуже, але на тижневому там прям чітко тільки тінь, свіп лі-, і все. Свіп ліквідності і до побачення, і ми пішли вниз. Е, що я би хотів побачити для того, щоб зайти в шорт-позицію? Е, звісно, я би хотів би попробувати шортанути від цієї жовтої зони. Е, це, може, по суті, є цей той самий ордер блок. Від цього ордер блока можна було би попробувати шорт. Якщо би він не проявив себе, то би на рівні, е, три тисячі дев'ятсот сімдесят так само можна би було би попробувати шорт. Обов'язково наголошую з стопами. Е, поки що ми бачимо, що ну, Продовжуємо своє падіння, тянемося разом за біткоїном. Е, але це таке. Сьогодні я не передбачаю якихось дуже е, коливань, оскільки сьогодні субота, вихідний неторговий день. Е, або двояка ситуація для лонга. Е, можна попробувати залонгувати від рівня три тисячі п'ятсот сорок один або понижче три тисячі триста дев'яносто два долари за один ефір. Або так, або так. Це на рахунок ефіра. Е, давайте тоді переходимо ми вже на... Е, а, секунду. Є ще досить таки цікава монета, ми всі її за неї знаємо, це є Solana. Solana не бачить ніяких потреб в корекції, їй взагалі байдуже на всі тенденції, які відбуваються в крипторинку. Е, поки що, що я готовий вам оголосити про те, щоб можна було би попробувати шорт, але вже від рівня е, двісті чотири долари за монету, за одну Solana. Це просто величезні ікси, оскільки, якщо ми подивимося, двісті баксів, боже. Я, так як і більшість людей, скажу, чому я її не купляв по дев'ять доларів. Так, ну, що й маємо, то маємо. Ну, можна попробувати торганути. Е, так. Детально дивимося на рівень двісті чотири долара. Звісно, цей рівень потрібно на пробой дивитися вже на старших таймфреймах, особливо на денному таймфреймі або тижневому, оскільки тут є нуль сімдесят чотири по Fibonacci. Тож обов'язково дивимося. Ну, а якщо ми пробиваємо, то так, звісно, буде добрий день, історичний максимум. Будемо збирати. Ну, це як ідея на шорта. Це з приводу цього. Е, так, також перейдемо, хочу вам показати вам е, пару токенів, які я розглядаю для покупки в свій е, такий експериментальний портфель під назвою «Портфель двадцять доларів». Е, так, портфель двадцять доларів я би хотів би ще собі розглядаю в майбутньому е, купити. Е, це токен Atom. Токен Atom торгується фактично на всіх біржах. Я його буду купляти на біржі Gate точка io.
Токен Atom на даний момент зберігається в такому накопиченні, в такому ренджі. Е, і перспектива у нього просто величезна, оскільки це є просто ціл величезна екосистема, це просто, ну, Атом, це дійсно відповідає своїм словам, це є просто космос. Тож і відповідно перспективи величезні, і ціна в сто доларів для нього просто буде так, як два пальці об асфальт. Е, притягнемо ми до ціни сто доларів від теперішніх значень, це є шістсот вісімдесят процентів росту, це просто буде колосально. Тож для експерименту в двадцять доларів, і не тільки для експерименту, ще доберу собі до портфелю, поки ще не пізно, до свого основного портфелю. Але обов'язково куплю ще на експериментальний. Це буде Атом. Е, також є ще одна цікава монетка. Е, це з монети протоколи. Це є монета P R, P R P. Так. Ось, усе отака у нас монетка дуже цікава. Досить, ну, вже трішечки відросла від свого дна, але протокол в загальному є цікавий, даний монетка. І якщо до історичних максимумів, це є тисяча двісті сімдесят сім процентів росту. У нас ще поки що зберігається в накопиченні. Е, також хочу собі купити, добрати монетку меми. Думаю, пояснювати не потрібно, що це за меми. Е, так, це є меми, це є мемний токен трішки. Е, бачимо, залістилися і так трохи довольно сильно тримаємося. Е, на що я роблю ставку? Дійсно, не на якийсь там капець е, е, фундаментал, але на даний момент хоч їхній питання їхнього дропу. Вони там щось роздали, але через те, що там величезна комісія в ефірі, е, ніхто, звісно, не буде виводити ці монети, їх продавати. Е, хіба що пізніше там комісію щось понизять або щось перероблять, то монета там ще буде рости і пульне. Ну, дійсно, технологія мем, можна вже її назвати, буде працювати. Я вже мовчу за інші монети, там флоки і тому подібне.
Ось так то. Це пару монет, які я би хотів ще би добрати. Е, щось детальніше я обов'язково пишу в своєму телеграм-каналі. Е, тут я вже і писав, що додав ще пару токенів, які вже були куплені. Це були е, токен Цезар і Блок. Ось це вже приблизно виглядає. На даний момент, як бачимо, ефективність портфелю є більше, чим ріст, точніше, портфелю є більше, чим самого біткоїна. Як бачимо, ось такий вигляд має зараз портфель. Також на те-, в телеграм-каналі в мене не тільки те, що я там купляю, а й ще є різні роздачі і аірдропи. Тож приєднуйтеся, більше чим впевнений, що буде дуже корисно інформація для кожного. Отже, також в рамках спекулятивного, спекулятивної ідеї є дуже хороший токен. Це проект Injective. Давайте ми його знайдемо. Це Inj. Проект Injective, якщо дивитися на старших таймфреймах, то ми мали невелике накопичення, та до, ну як невелике, досить і велике. Е, скільки він там днів? О, вісімдесят вісім днів накопичення. Е, після такого бурли, такого досить сильного росту, бачимо, е, коштував взагалі фігню коштував. Що поробиш? Не все можна вслідкувати і не все можна купити в моменті. Е, бо так, то би вже всі би були мільйонерами. Е, ну, але в рамках спекуляції купити там чи на ф'ючерсну торгівлю, чи на спотову в рамках купи продай там подорожче, е, дуже класно виглядає, тому що ми мали вихід з даного накопичення, після чого ми навіть його протестували, і зараз в нас йде такий розворот, а це все при тім, що домінація має всі можливості, що домінація біткоїна вже нарешті послабне і почне литися, або принаймні біток продовжує ріст від тих чи інших значень, то ми цілком можемо зробити хороший вихід. Навіть якщо від теперішніх значення до його там максимума, це є можна зробити п'ятнадцять або чотирнадцять процентів профіту. Досить-досить багато.
Е, ідея хороша. Трішечки, на, якщо на ф'ючерсах, то є трішечки таке болюче питання. Е, нема де так зачепити, поставити стоп. Тут або потрібно чекати ще невеличкого відкату якогось, або якоїсь проторговки, або дуже сильно ризикнути і поставити велике, великий стоп. Е, ну, тут аж одинадцять процентів. Ну, таке собі, таке. Тут потрібно дивитися в моменті. Ну, на спот немає питань. Можна брати і заробити пару процентів хороших. Ось так то. Е, так, на рахунок росту біткоїна, е, точніше його домінації, можна сказати, що на даний момент е, дом, так, домінація, домінація, е, <laughs> домінація. Домінація у нас сьогодні і полилася, бачите. Ми продовжуємо таке трендове зниження. А ось індекс страху і жадібності теж мене трохи і тішить, трохи і лякає, тому що складає вісімдесят сім процентів, точніше, пунктів страху і жадібності. Це є надзвичайна жадібність. Це вже трохи знизилось, тому що пару днів, точніше, навіть ще вчора і позавчора то було взагалі дев'яносто один пункт. Ось так. Монети я вам показав, показав. Ще є досить-досить такий цікавий факт, я його сьогодні замітив. Це не забуваємо про токенізацію, я весь там картоплю за токенізацію. Це є ось цей сайт ар ві ай. Що ми бачимо? Він, звісно, від гроші від нього трохи витікали, забирали. Бачимо, там було там сімсот мільйонів доларів, шістсот вісімдесят мільйонів доларів, все нижче і нижче. Але, як бачимо, за останні сім днів приріст склав одинадцять процентів. Сюди заново повертаються грошики і починають все більше і більше сюди заливати гроші. Як бачимо, сайт все оновлюється. Додалося нас тут стейблкоїни. Можемо дивитися, що і куди тут, які стейбли крутяться. Відповідно, як бачимо, нас тут додалися нерухомість, додається, зовсім скоро запуститься нерухомість, тобто токенізація нерухомості, це, я не знаю, що може бути краще. І дуже цікавий такий факт. Бачимо ми так збоку таку діаграму.
Тут якийсь тел, вказано Stellar і ефір. Але я порився по старому відео по токенізації. У мене тут е, буде зараз силочка, подивитися собі. І я зробив скріншотик і такий дивлюся, опа, у нас швидше, умовно, два місяці назад була картина ось такого плану, що ефіру у нас було набагато більше, капіталу в ефірі було набагато більше, приблизно чотириста дев'яносто один мільйон доларів, а Stellar тільки триста сорок один мільйон. Так? А ми зараз повернемося назад на сайт і дивимося, опа, а що сталося? А сталося повністю такий, можна, чуть не державного рівня переворот, тому що Stellar вже майже на сто мільйонів перевищив ефір. Е, тепер не дивно, чому е, Stellar ось так досить гарненько е, продовжує свій розворот і продовжує свій е, ріст. Е, все-таки в Stellar залишається багато перспектив, а за допомогою токенізованого е, тренду то буде ще більше. Е, ну, за Stellar я дуже сильно радію, і це дуже круто. Ось так то. І так, друзі, хочу всім подякувати за цей пере-, прекрасний перегляд, е, відео. Е, хочу побажати вам, е, успіху в торгах і тоді до зустрічі в новому відео.